Привіт, друже! З тобою a_NOOB_is, радий вітати тебе на каналі. Ну що, продовжуємо нашу мандрівку грою Warhammer Fire Warriors. Нагадаю, минулого разу ми трошки побігали, знайшли снайперку і полізли кудись глибше. Зараз ми з тобою будемо заходити в імперську в'язницю, де тримають нашого ефірного. Поїхали!
Case, this transmission is being jammed. You must reach Kovash at all costs.
Зробив такий висновок, що наскільки треба економити гранати для комісарів і техніки, настільки треба економити набої цієї гвинтівки, бо її замінити, на жаль, чогось неможливо. Тому будемо нищити імперців з їхньої власної зброї, з лазганів. Поїхали. Який неприємний звук. У чергу, хлопці, ви так дуже гарно всі бігли. Тебе не можна звільнити? Не, ніяк. Ніякої кнопки нема. Якось не дуже справедливо. Значить, ефірного ми рятувати повинні, а брата вогняного воїна ні. Оскільки іншого шляху нема, ідемо сюди. А звідки вас тут стільки багато? У вас у окопах не було стільки багато, коли я починав. Не вдалося. Думав, вдасться шикарний імперський фарш зробити. А вони розбіглися.
Наліво чи направо, як скажеш. Ну, оскільки бігло, бігли вороги щойно зліва, підемо наліво. Оп. Зрозумів. Нічого вас не вчить. Казав кілька місій назад не стояти поруч з червоними бочками, ні. Як стояли, так і стоять. А давайте ви підійдете ближче, да, отак. Можливо, імперська лазерна зброя в чомусь уступає плазмовій гвинтівці tau, але її дуже багато тут. Так, я так розумію, нам сюди тільки треба буде знайти черговий ключ, так? Знайти магнітний ключ. Добренько.
It's dead. You were too harsh with the product.
Він буде у чергового комісара.
He told us nothing. They're too stubborn, these Tau. They die before they break.
What use are these things?
Severus wants them. What Severus wants, he gets.
And he wanted the Space Marines here? Why? Damned Astartes. They think they're better than us.
They are, and don't you forget that. I'd be careful what you say about Severus. Any hint of subversion, and he'll break you like he broke these Tau.
I'll arrange for disposal of the body.
I'll check how the battle's going. We may be needed.
І я дуже не здивуюся, якщо у цього комісара якраз і є магнітний ключ. Так? Так. Ви дуже передбачувані, хлопці. Отже, нарешті. Замовкло. Ух, багато у вас тут таких камер.
Які ви дядьки хитрі. Я сподіваюся, космічних десантників, за яких вони розмовляли, я не зустріну зараз на низу. Ну, припустимо, що нам сюди. Припущення хибне. Проба номер два.
No activity. No activity. It's that tau! We gotta get him, but the door's stuck. Damn it! We have to blow the door! No activity. Fire in the hole!
Дякую, що відкрили мені двері. Мені не треба знову по якимось катакомбам лазити понизу, там шукати ще щось когось. Якісь ключі. Прям тихо-тихо, абсолютно, серйозно. Так, я тут побачив нову зброю якусь. Що це таке? О, це є імперський дробовик. Так. Ну, давайте. Навіть і не знаю. чотирнадцять набоїв. Ні, поверну назад лазган. Бо чотириста сорок це чотириста сорок. А рушниця то таке.
Дуже цікаво, чого у ворогів боєзапас такий, наче вони... А звідки ти тут взявся? Наче у них там кулеметна лента в азганах, а в мене обойма закінчується. Нечесно. Сюди чи сюди? Значить не сюди. Зрозуміло, дякую. Так я звідси начебто прийшов, ні? І ви просто рандомно спамитесь, де вам хочеться. Звичайно, є вірогідність, що цей комісар дуже люб'язно приніс мені ключа. Бачить, що вояк tau бігає, не може знайти виходу. Дай, думаю, принесу ключ. За що йому дуже дякую.
Unable to connect to tau Control. Control may be offline, or your suit may be malfunctioning. Storing data for future upload attempt.
Втрачено зв'язок з костюмом. Якось так. Яких багато життів я врятував. Я жодного полоненого не, не звільнив, нічого не зробив. Але мною пишаються. Ну, і, звичайно, сама пріоритетніша ціль – це знайти ефірного ковача. Якось так, друже. Пиши свої думки стосовно гри і до нових зустрічей.